З хвилини мовчання у Луцьку розпочалася меморіальна акція «Голоси дітей». Вона приурочена до пам'яті маленьких українців, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, розповіла Суспільному представниця благодійного фонду, який організував акцію, Людмила Висоцька-Степанюк.
Ми щодня чуємо важкі, страшні історії, які не можуть проходити повз нас. І саме цей день ми вирішили покликати громадськість міста, жителів міста, владу для того, щоб долучитись до цієї акції, вшанувати дзвоником на наших міських деревах той дзвіночок, голос діток, який, на жаль, уже більше не зазвучить.
До участі в акції долучились вимушені переселенці, поліцейські, лучани. Вони розвісили 50 дзвіночків на гілках дерев у сквері на вулиці Лесі Українки.
Розумію, наскільки важко переживають це всі люди, наскільки це все трагічно, і хочу підтримати їх так, як я можу це зробити.
Ганна Карамишева-Борисенко разом із сином прийшла вшанувати дітей, з якими була знайома у Харкові. Вони загинули під час бомбардувань міста, каже. Виїхала до Луцька, аби врятувати сина.
Ті, які жили на Салтівці, є люди, яких я особисто знала, які, на жаль, втратили своїх діток, на жаль, втратили діти своїх батьків. Тому ми не могли пройти повз цієї акції. Ми переселенці, ми не боїмося цього слова. Воно для нас навіть вже нічого не означає. Ми нові жителі Луцька вже на цей час. Але, безумовно, ми знаємо, що відбувається, що відбувалось тоді і скільки діток, на жаль, загинуло на минулому тижні в нашому Харкові.
Фахівчиня обласного центру соцдопомоги Анастасія Хом'як каже, надає психологічну допомогу тим, хто втратив під час повномасштабного вторгнення родину.
Ну, люди це важко переживають, знаєте, люди не завжди до кінця усвідомлюють це. Є частина людей, які все ще живуть отією думкою про те, що вони повернуться кудись туди, додому. І ми можемо тільки пробувати уявити, наскільки їм важко усвідомити, так, що того дому вже немає, і їм немає куди повертатися, і їм треба якимось чином адаптовуватися тут, на новому місці.
Акція тривала півгодини, до неї долучилися до півсотні людей, сказала поліцейська Дарина Макаревич. Дзвіночки з гілля не зніматимуть ніколи, розповіла представниця благодійного фонду Людмила Висоцька-Степанюк. Каже, подібні акції сьогодні відбулись у 14 містах України. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.